В принципі, ми дещо перебільшуємо ситуацію через те, що вона стала медійною, ось, і е, такі нашестя час від часу трапляються. І ми ще не можемо говорити про те, що теперішня ситуація виходить е, за межі звичних явищ. Е, наприклад, минулого року було масове розмноження саранчі в Одеській області, в Харківській області, ось, в дев'ятнадцятому році в Луганській області. Тобто час від часу ці речі трапляються. Інколи страждають сотні гектарів, якщо ми говоримо про посіви, інколи трапляється більше. Та сама ситуація із томатною міллю, її фіксують з дві тисячі десятого року, і поки що говорити про масове, масове їхнє розмноження і якусь проблему дещо, ну, я б сказав би, зарані. Причин цьому декілька. По-перше, причина – це зміна клімату, друга – це глобальна торгівля, обмін товарами з різними країнами і відсутність засобів фітосанітарного контролю. Ну і нарешті третя причина – це військові дії на півдні України, які ускладнюють моніторинг, ускладнюють боротьбу і створюють специфічні умови. Це якщо так коротко змалювати цю ситуацію без деталей.